Вітаю, шановні колеги. Минулого тижня Комітет з питань національної безпеки і оборони разом з пресою оглядали облаштовану інженерно-технічними спорудами ділянку кордону в Харківській області. Прошу включити відео, будь ласка. Висновок єдиний. Проект «Європейський вал» виконується і на високому технічному рівні. Усім депутатам, хто не може чи не хоче поїхати і переконатися в цьому на власні очі, можете побачити це просто зараз і переконатися в цьому із м'якого крісла в сесійній залі. А особливо я звертаюся до тих, хто розпускав численну брехню, закликав не будувати кордон. Дивіться, що вже зроблено і на якому рівні. Таке облаштування держкордону – лише початок. Всього треба так обладнати 3 тисячі кілометрів. Середня вартість повного облаштування одного кілометра за проектом складає 2,7 мільйона гривень. Це, до слова, майже в 37 разів дешевше вартості стіни на кордоні США з Мексикою. Але будівництво кордону усі ці роки не фінансується повноцінно. Тому фракція «Народний фронт» звертається до уряду виділити на будівництво усі заплановані в державному бюджеті кошти. З 200 мільйонів гривень фактично цього року виділено лише 30 мільйонів гривень. Окрім того, ми вимагаємо у цьому році спрямувати на облаштування кордону ще 500 мільйонів гривень з коштів, які були конфісковані в оточенні Януковича і повернуті до держбюджету. Необхідність інженерного облаштування українсько-російського кордону ні в кого не викликає сумніву, а цілеспрямована і тривала дискредитація лідерів Народного фронту та нашої політичної сили лише підтверджує, що зміцнення кордону – це важливий проект у протидії агресивним планам Кремля. І сьогодні, слідом за Україною, з аналогічним проектом інженерно-технічного облаштування кордону з Росією розпочали наші сусіди з НАТО – Балтійські держави і Норвегія. Імперські амбіції Путіна повинні вмерти на кордоні з Україною. Народний фронт вкотре наголошує на своїй позиції – запровадження візового режиму з Росією. Тепер, коли ми маємо безвізовий режим з Євросоюзом, введення віз не просто актуальне, воно вкрай необхідно і жодних перешкод для цього немає. Розмови, що Росія у відповідь запровадить візи для громадян України – це маніпуляція. Будь-який громадянин України зараз ризикує бути незаконно ув'язненим в Росії та закатований на території. Будь-який іноземець, який захоче поїхати з Росії, мусить тепер отримати так звану виїзну візу. Тому не треба маніпуляцій ні ілюзій. Вводимо візу з країною-агресором і крапка. І захищати сьогодні наші символи і наші кордони ми повинні разом з максимальними зусиллями. Слава Україні!